Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, ближче до Кременища, закрите котеджне містечко з охороною. Ділянка в районі 14 соток з соснами, будинок з гаражем на 2 авто. Метраж будинка в районі 280 метрів, плюс також є дві великі тераси. Нижня і верхня, загалом 80 метрів. Зараз в будинку дороблюється фасад, буде робитися скління, також ворота, забор, озеленення, тротуарна плитка. Все це буде дороблюватися. Дах моноліт величезний плюс, побудований з цегли, обліцовка, також клінкерна цегла, як ви бачите. В такому гарному місці тихому знаходиться, в багато дерев поруч зліва, так і справа. Дуже тихе, затишне місце, що ви шукаєте. В лісі ще, щоб було тихо, спокійно, то прям раджу розглянути. Швидкий доступ по Новообухівській трасі. Також можна через Феофанію заїжджати в це котеджне містечко, чи через Одеську трасу. Багато є варіацій по трафіку. Все зроблено тут бетон, фундамент гарний, бачите, стіна, півтори цегли, утеплювач плюс клінкер. Сусіди також тут поруч, також, до речі, є будинки без гаража, навіс буде. І є будинок з цоколем, до речі, кому потрібно, то зараз активно фасадні роботи робляться. Можна буде зараз на етапі ще досить залишилась цікава досить пропозиція по ціні. Потім ціна буде тільки збільшуватись. Тоді ми війшли. Великий передпокій. Тут іде місце під санвузол, гардеробна, котельня. Якраз іде великий гараж. Планувалося зробити гараж, він є тут на 2 авто. І ось ця ще частинка, це таке підсобне приміщення, можна сюди і котельню вивести, як варіант, чи підсобне. Так. Моноліт. Класно зроблено. Велика стеля, величезна стеля. Якісне будівництво, я думаю, на відео це гарно видно. Гарно це відчувається. Ну, подивіться, тут величезне з соснами, задній такий двір.
Тут також місце під шафу велику вхідну. Подивіться, яка величезна стеля. Практично під 4 метри, тут менше, звісно, ну там 3,60, може 3,70 з виду. Треба міряти точно. Кімната на першому поверсі велика. З такими панорамними вікнами. І це величезна вітальня. Зліва таке віконечко бокове. А це праворуч кухня. З таким віконцем біля рукомийника можна зробити. І вихід іде на терасу. З цього боку чи з самої вітальні. То зазвичай тут телевізор, якщо треба зробити камін, диванчик ставиться, і тут стіл столова робиться біля віконечка. Можна все обіграти, бачите, закладні є, можна і тут кухню. Ну, я бачу тут все-таки кухню і вітальню з їдальнею по проєкту так воно. І велика тераса. З виду навіть більше, ніж 30 метрів. І такий класний задній двір з такою сосною. По ділянці, до речі, тут з чим плюс. Можна її як і трохи зменшити, так і ще збільшити там до 20 плюс соток. Кому важливо це, це реально зробити. За домовленістю можна. Да. Тут такі дві сосни на ділянці є, тут там сосна. Ну і поруч велика кількість сосен і інших дерев. Такий перший поверх показав вам тільки що. Можу швиденько нагадати. По плануванню ми війшли. Місце під шафу, тут можна зробити гардеробну, санвузол. Тут зазвичай роблять чи кладовку, чи котельню так під сходами. Також можна котельню і тут зробити. А взагалі планується ця частина таке підсобне приміщення. Там пральню десь можна також поставити, є в наявності, і гараж на 2 авто. Кімната зліва і також вітальня з кухнею з виходом на терасу. Давайте подивимось тепер другий поверх. Сходинки зроблені. Гарно, велике вікно між сходами. Зараз я вам покажу. Зараз тут Зараз тут такий простір, ну, по плануванню я вас зорієнтую, щоб ви все це побачили. Бачите, як гарно видно. Моноліт плита йде, де гараж, і велике вікно між сходами з такою чудовою видом на сосни. І тут праворуч іде дві кімнати. Перша кімната, друга кімната, такі дві дитячі окремі. Всього будинку окремих кімнат йде 4, плюс вітальня п'ята. І от якраз гарно подивитися, як виглядає передній дворик з такими чудовими краєвидами. Лісова частина чудова. І це перша кімната, то друга кімната. І тут по проекту йде таким чином. Санвузол, гардеробна на дві кімнати цих дитячих. І тут також це вже мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Вихід на терасу. І я згадав по плануванню, одна з дитячих, це повинна бути ліва дитяча кімната, вона йде також з гардеробною. Тобто всього на другому поверсі є 3 спальні, 2 санвузла, 3 гардеробних і також така велика тераса з гарною чудовою панорамою. Якраз зараз скоро вже буде захід сонця, 15:00 записую відео, щоб ви якраз побачили. Та й сонячна частина завжди йде зліва направо. Так. Такий цікавий будиночок є в наявності. Моноліт, нагадаю, дах. Велика також стеля і другого поверху. Давайте ще раз вийду вам на фасад, покажу, подивимось його і буду завершувати це відео. Ці комунікації будуть заведені, світло, септик з переливом. По газу також зараз займається, треба уточнити, але наскільки пам'ятаю, також заводиться газ сюди. Ну і бачите, гарний дуже і передній двір є. Достатньо місця, щоб щось доробити під себе. Запрошую вас на перегляд. В описі метраж, ціна, планування є, вся докладна інформація є. Будемо вам раді. Всім гарного дня, до побачення.